Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дванадцяте та тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, дванадцятого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Це спалений шлях місяця. Напружений дуже час. Ніяких посівів та посадок не проводимо, не можна турбувати розсаду, не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, і в цей час кожна клітина дихає. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дванадцятого квітня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, тринадцятого квітня, повний місяць. І він буде знаходитися саме ця повня в знаці Терези о другій годині ночі двадцять одна хвилина. А вже увечері о п'ятнадцятій п'ятдесят п'ять місяць перейде в знак Скорпіон. Ніяких посівів та посадок не проводимо, не можна турбувати розсаду, не можна поливати та підживлювати рослини аж до дев'ятнадцятої години вечора, бо це час стихії повітря. А вже після дев'ятнадцятої, коли почнуть працювати енергії стихії води, можна вже поливати рослини. Але підживлення в повню небезпечні. До речі, в повню теж, будь ласка, будьте спокійні. Будь ласка, подалі від скупчення людей, подалі від різної інформації. І бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких, будьте в гармонії із собою і з світом. Далі розглядаємо, що ми можемо робити і не робити в цей складний період. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це дуже складний період і для людей, і для рослин, рослин, і для насіння, і для землі, для всього. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тринадцятого квітня вже несприятливий день для різних заготівель. А важливо для здоров'я на дванадцяте-тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. тринадцятого квітня теж майже весь день будуть працювати енергії Терез. Тому, будь ласка, в ці дні дванадцятого і тринадцятого Треба просто розуміти, що тут не треба переїдати і використовуйте вегетаріанську їжу по можливості. Якщо такої можливості нема, використовуйте те, що вам доступно. Але ось такі поради. Харчування для здоров'я. Можна приготувати корисні каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Використовувати для приготування смаколиків доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінну зелень. Додавайте до своїх страв банани, родзинки, курагу, проростки насіння, листя салатів. До речі, салати заправляємо лимонним соком, сметаною та вершками. Постарайтеся відійти від рослинних олій в цей час. Я вже не говорю про тваринні жири, теж не можна. Вегетаріанська їжа. Тим більше, що це повня, складний, напружений час. Бережіть себе і будьте всі здорові. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку в ваших оселях, гарної погоди. Хай вона вже прийде тепла весна, яку ми знову ж таки вже останні дні дуже-дуже чекаємо. Що ж, ми зустрінемося з вами ввечері, а поки що бувайте всі здорові! До зустрічі!